Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до євреїв. Браття, перший завіт мав також свої установи щодо служби і земну святиню. Бо зроблено перший намет, де були світильник, стіл і хліби появлення, він зветься святих. За другою ж завісою був намет, званий Святе святих, із золотим жертовником кадила та з кивотом завіту, увесь покритий золотом. У ньому був золотий посуд з манною, розквітлий жезл Арона і таблиці завіту. А зверху над ним були херувими слави, що крильми отінювали престол. Але проте тепер не час говорити докладно. При такому влаштуванні всього у перший намет входили завжди священники, виконуючи службу, а в другий і раз на рік лиш архієрей, і то не без крови, яку приносив за свої і людські провини. Сьогодні святкуємо праздник Покров Пресвятої Богородиці. Спогадуємо подію, яка не є біблійною, але подія, яка глибоко показує те, що існує сопричастя у Бозі, ми всі є одне. Існує велике сопричастя між тими, хто так як ми живемо тепер, тими, хто нас випередив, тими, хто нам передав віру естафетою. Сьогодні ми згадуємо чудо, через яке Марія показує свою материнську любов і заступництво як перша учениця Христа над всіма, хто є учні Христові. Тому ми завжди в храмах наших згадуємо в літургії Перечисляючи всі прикмети Марії, всі її титули, богословські титули, те, ким вона була, ким вона сталася, згадуємо її приклад для того, щоб наслідувати її життя, щоб так, як Марія, іти за Ісусом і слухати Його Слово. В сьогоднішньому посланні апостол Павло розповідає нам, пригадує певні речі, які вірним християнам, які прийшли з юдаїзму, які жили в Єрусалимі, в Святій Землі, які ще мали перед очима Єрусалимську святиню і згадували, якою вона була. Апостол Павло згадує, показує, неначе два завіти. Каже, в тому першому завіті, той, який Бог уклав на горі Синай зі своїм народом, уже закладалася також святиня, тобто завіт, це слово, яке Бог, союз, ця приязнь, яку Бог закладає зі своїм народом, закладає також і місце, яке мало б згадувати те, до чого зобов'язався Господь і до чого зобов'язався народ. Але також це місце, середовище є необхідним для того, щоб цей союз собі завжди пригадувати, тому що ми, люди, забуваємо. І тому є жертвоприношення, як подяка, як переблагання, коли вибраний народ забуває за свої обітниці, за своє слово, або не дотримується і стає невірним законові. Цим самим, неначе через антономазію, апостол Павло показує, що є й другий союз, завіт. І цей другий союз, завіт – це є Христос. Це Він є святиня. І в цій святині Він є святинею, і в цій святині ми святимо Бога, молимося, святимо Бога і також вчимося від Ісуса Христа, що означає дотримуватися цього закону. І так як тоді була святиня, яка нагадувала про союз Господній, так Марія, Богородиця, є та, яка пригадує нам про союз із Господом, та, яка пригадує, є духовною святинею, через яку для нас прийшов Христос. Звісно, важливими є жертва. Святиня є тільки будівля. Будівля, яка має за мету пригадувати, неначе допомогти нам переживати цей союз. Важливим є зустріч з самим Господом, зустріч із тим, хто є законодавцем, хто дав цей союз, подібно як і Марія. Є та, яка допомагає нам, зустрівшись з Христом ще раз, святити Його союз, святити Його Слово і перебувати в ньому, для того, щоб у нього зодягнутися і мати в собі ті самі почування, які має Христос.
Благодаримо Тебе, Господи, що вибрав з-поміж вибраного народу для себе Марію, Твою матір, а для нас дав її також під хрестом за матір. Дякуємо Тобі, що разом із Марією, нашою матір'ю, можемо святити Твій союз любові, новий союз, який єднає нас навіки з Отцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.